Чи можна позбутися подагри? Ну, звичайно, якщо знати, що робити, і робити правильні дії, то це питання вирішити можна. Зневоднений хрящ, зруйнований мочовою кислотою, і є причина її появи. І перше, що треба зробити, це вивести солі сечової кислоти. Звичайно, звичайної води недостатньо. Важливо зняти набряк, зняти запалення, відновити суглобну рідину. А це означає, що це детокс організму з подавленням бактеріального і вірусного фону. Власне кажучи, це вже мова йде про систему, систему очистки, систему відновлення роботи організму. При цьому слід пам'ятати або звернути увагу на те, що ви їсте. Сюди ж відноситься і клітинне харчування. Ну і в деталях в короткому відео про це не розкажеш. Якщо вам цікаво позбутися цього питання і ви дійсно готові вкласти найцінніший ресурс, це час, в те, щоб розібратися, як позбутися питань по здоров'ю, як вирішити ті питання, які вже є, і відновити роботу організму, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях слово «програма» і поспілкуємося детальніше. Або переходьте друге відео в закріплених у мене на сторіночці, там є всі мої меседжери, і пишіть мені, поспілкуємося. І будьте здорові, повірте, здоровим бути здорово.